Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен підкреслив, що ми ще не бачили останнього акту драми, який буде свідчити про закінчення ситуації, що склалася внаслідок спроби бунту, здійсненої очільником так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Блінкен підкреслив, що ми маємо справу із серйозною дестабілізацією політичної ситуації у Російській Федерації, і те, що ми спостерігали, говорить про серйозні проблеми із функціонуванням Російської держави як такої. Ця заява державного секретаря Сполучених Штатів є однією з найбільш серйозних оцінок з боку високопоставлених американських чиновників після того, як ми стали свідками бунту Пригожина. З точки зору Блінкена, спроба цього бунту ще довго буде даватися в знаки на ситуації в Російській Федерації. У нас є дуже багато нових питань, які Путіну доведеться вирішувати найближчими тижнями і місяцями, підкреслив Блінкен. За його словами, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден не намагався зв'язатися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним під час кризи, викликаної бунтом Пригожина. Разом із цим і видання New York Times, і видання Washington Post повідомляють, що спеціальні служби Сполучених Штатів були поінформовані про те, що Євген Пригожин готує якусь акцію проти російського керівництва із застосуванням вагнерівців найближчими днями. Однак, на відміну від ситуації підготовки нападу Росії на Україну, коли у розвідувальному співтоваристві Сполучених Штатів і у адміністрації президента Байдена вирішили зробити цю інформацію публічною, щоб спробувати запобігти агресії Володимира Путіна, цього разу було ухвалене рішення не оприлюднювати важливу інформацію. Не було ніякого сенсу заважати Пригожину спробувати підставити під сумнів авторитет Володимира Путіна, підкреслюють американське видання. І, як бачимо, Американські чиновники і розвідники не помилилися. Російський президент вперше за багато років виглядав приниженим, коли після його звернення, у якому він називав Пригожина зрадником батьківщини, білоруський очільник Олександр Лукашенко за офіційною інформацією Кремля провів перемовини із Пригожиним, які закінчилися призупиненням бунту і, очевидно, ухваленням якихось умов, які Євген Пригожин виставив російській владі. Втім, до кінця залишається незрозумілим, наскільки про спробу бунту Пригожина були поінформовані у самій російській столиці. Адже одним з головних моментів цього плану, і таким, що не здійснився, було захоплення міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова у Ростові. Вже після того, як Шойгу і Герасимову вдалося залишити Ростов без будь-яких наслідків для себе, Пригожину довелося не стільки здійснювати раніше підготовлений план, скільки імпровізувати. І було абсолютно неочевидним, що ця імпровізація призведе до тих цілей, які Пригожин планував, коли збирався здійснити цей заколот. Тобто до скасування кримінальних звинувачень проти нього та його найближчих соратників, а також до відставок міністра оборони і начальника Генерального штабу Збройних сил Росії. Втім, державний секретар Сполучених Штатів правий, коли говорить, що про реальні результати, пов'язані із діями Євгена Пригожина, ми зможемо дізнатися тільки незабаром. І тільки по тих рішеннях, які будуть ухвалені політичним керівництвом Росії, зможна буде зрозуміти, хто виграв після бунту Пригожина, а хто програв, хто залишився людиною, здатною здійснювати свої повноваження і може і надалі розпоряджатися силовими структурами Російської Федерації, а хто втратив вплив хоча б на частину цих силових структур. Адже ми були свідками протистояння не між Євгеном Пригожиним і Сергієм Шойгу, а між Євгеном Пригожиним та Володимиром Путіним. І виникає найголовніше питання, за яким будуть стежити американські політики і розвідники. Наскільки після цієї історії похитнувся авторитет російського очільника у владній еліті? Наскільки зорієнтовані на Володимира Путіна люди продовжують вважати його гарантом власної стабільності? І наскільки сама ідея перемовин із Євгеном Пригожиним може датися в знаки на авторитеті російської влади?
З точки зору американських видань, це найбільш серйозний удар по Путіну та його авторитету за всі роки знаходження російського лідера при владі. Адже раніше Володимир Путін жодного разу не йшов на будь-які умови своїх опонентів. І тепер варто переосвідчитися, чи дійсно він готовий виконувати умови Пригожина. Також вся ця історія демонструє, наскільки глибоким є конфлікт між Російською Федерацією і цивілізованим світом. У Америці були дійсно спантеличені можливими намірами Євгена Пригожина, якого в Сполучених Штатах вважають небезпечним радикалом і одним з тих, хто брав участь у втручанні в президентські вибори у Сполучених Штатах. Питання долі ядерної зброї, в разі якщо до влади у Російській Федерації зможуть прийти радикально налаштовані кримінальники, а ми з вами маємо пам'ятати, що Пригожин спирається саме на кримінальні елементи, також є справжнім головним білем американської політики. Однак ані цей головний біль, ані побоювання з приводу політичних перспектив не примусили американських керівників поінформувати російського очільника Володимира Путіна про ситуацію, що склалася навколо ймовірних дій так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». Абсолютно очевидно, що у Білому домі сьогодні зацікавлені у приниженні Володимира Путіна та зменшенні його владного впливу набагато більше, ніж занепокоєні можливою зміною влади у Російській Федерації і появі в центрі цієї влади таких людей, як очільник і засновник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». Путін вже занадто всім набрид, щоб про нього піклуватися в будь-якому разі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!